Тельці, це мак-розбір на березень місяць для вас по чакральній системі. І я вже витягнула для вас картку. І це наша шоста чакра аджна. На що слід звернути увагу? Це те, що ви дуже багато вже знаєте, і дуже важливо ці ваші знання вже використовувати в вашому житті. І, звісно, всі ці знання відчувати своїм серцем. Це про що? Це про те, що дуже багато чого можемо отримувати ззовні, але дуже важливо пропускати це через внутрішнє, наскільки це вам відкликається або ні. Якщо і ще одна ремарочка, друзі, будь ласка, тільці, перестаньте робити те, що не відповідає вашим цінностям. Це те, на що вам слід звернути увагу в березні місяці. Я вас обіймаю і побачимось в травні.